Bluetti, той що ЄБ, третя модифікація. Вмикається на зарядці, показує 100%, клацає релюшками. При цьому не вмикається в роботу, не заряджається. Розібрав, інвертор виглядає цілим, принаймні горілого немає. Батарейка на виході, немає напруги. Зібрана вона на контролері SIT 8997D. Це китайський контролер, він є пасивним, тобто він не комунікується з інвертором. Не дивлячись на ось цей дрібний шлейф, тут є виключно два термосенсора, включені чи паралельно, чи послідовно, і йде живлення на інвертор, на морду поза силові, тобто дублюється живлення. 22 вольта зараз є на батареї, вони присутні на виході, а на силовому напруги немає. Контролер пасивний, тобто він не подає команди включення. Він або спрацьовує по якійсь аварії, або БМС-ка несправна, або в глибокому розряді. Тут є ферумфосфат 7 комірок, 22 вольта – це або повний розряд, або навіть може менше. Давайте прогуляємось по комірках. Йдемо плюс, рветься живлення по мінусу БМС-кою. Стали на B-. Перший елемент маємо 3,2 вольта, 3,21. Другий елемент 3,11, є розбаланс. Третій елемент 3,21. Четвертий елемент 3,05, є конкретний розбаланс. Четвертий 3,21. І шостий, получається, в нас 3,10. І сьомий 3,21. Тобто маємо розбаланс. Можливо, це якраз причина, чому контролер вивалився в аварію і не заживлює силу. Зараз попробую відбалансувати вручну батарею і подивимося, чи включиться навантаження. Зарядний струм батарея бере, тому якби продовжуємо, подивимося, чим закінчиться. Відбалансував, батарейка стартанула, зарядив, трошки розрядив. Зараз знов заряджаю для балансування вже рідним балансиром. Він слабострумовий, на жаль. Що це було, поки що не зрозуміло. Зараз зарядиться, розряджу до нуля максимум на тені. Заряджу знову, якщо все нормально, буду видавати. Або якийсь захист спрацював, або якийсь глюк, сказати тяжко. Але інвертор цілий, проблема виключно в БМС. Якось так. А тим часом соковижималка. Соковижималка непроста, професійна.
Оце такий бутербродик від неї. Перша плата — це є два транзистора, два діода, два величезних дроселя, накопичувальні конденсатори 2 і діодний міст. Це є ніщо інше, як АПФЦшка, котра помпує до 400 вольт, а може й більше, акумулятори 450 вольтові. Звідси постійна напруга переходить на нижню плату. Тут ми маємо жменю релюшок, на хіба я поняття поки що не маю. Ось дві реле, вони йдуть по перемінці. Це може бути включення силового модуля, трансформатор блока живлення для власних потреб, навіть є якийсь семисегментник, процесор. Фільтра, бла-бла-бла, вихідний каскад. Вихідний каскад стоїть така чоколядка. Це, скоріше за все, міцубішівський драйвер для BLDC двигуна. І тут є майже коротке по двох фазах. І це дивно, тому що воно не пробите на мінус чи на плюс, а іменно між двома фазами. І стоять тут ще дві релюшки. На хіба вони тут стоять, я поки що не розумію. Думав, може, це гальмування двигуна. Але як то гальмування має працювати, кудою і чому, поки що не зрозуміло. Треба буде якось з тим розібратися. Але якщо вилетів драйвер, то в принципі сенсу в цьому може і не бути. Хоча техніка промислова, треба вивчити ціну питання. Але ж от в соковижималці такий бутерброд знайти, ще при цьому є додаткова плата фільтрів вхідних, купа сенсорів і всякого дрібного. От такі соковижималки з BLDC двигунами бувають. От воно пише 0,1 годину, то є 6 хвилин, якщо перевести. І пише воно вже так хвилин 20, напевно. Я собі згадую, що власник говорив, що в нього стояло воно як УПС, в режимі УПСа байпасом. І батарея тут доволі тупа, тобто комунікації з платою немає. І, можливо, воно його якось просто розрядило в ноль, будучи в черговому режимі, не знаю чому і як, і тому батарея просто впала в захист. А з соковижималкою стає цікавіше. Знайшов 72 Ома між фазами по виходу, але чи це не якесь гальмування, бо ці реле не зрозумілі. А що саме цікаве, упустив. Мені замовник сказав про то, а я проігнорував. Не знаю, чи вам буде взагалі видно. Ось, видно. Транзистори в АПФЦшці. Я подивився, що він не пробитий, і заспокоївся. А тут транзистора нема. Йому зірвало дах, і кристалу фактично немає. О, красавчик! Що тут скажеш? Обезбашений красавчик. Та соковижималка величезна. От частково зібрав. Дихає. АПФЦшка запустилася. Плюс 400 маю. Ознак життя не подає, не вмикається. Лізу до вимикача і бачу, що один контакт зламаний. Ось. Тому імітую на столі руками і бачу, що Оберти набирає, причому таки я був правий, гальмування є і різко вигальмовує при зупинці, тобто інерційного руху тут немає. І 72 Ома, що я бачив між виходами, це було якраз не замикання, а система гальмування. Тобто тут я не прогадав. Тепер залишилося знайти правильний вимикач і можна буде тішити власника. Альф би оцінив, враховуючи її розмір і потужність. Написано 0,87 кВт, але вона по габаритах, щоб ви зрозуміли. Ось величезна, промислова. Включення вентилятора в Bluetti – це завжди стрес, такі звуки, як трансформатор в короткому. А тоді потрошки набирає оберти, ніяк не звикну. Заряджаю до повного, ще раз перевіряю і відправляю щасливому власнику. Я не впевнений, чи є причиною даного глюка, нюанса, проблеми використання довготривале в режимі УПСа, але є на то підозра, тому що щось схоже ми вже мали з індикацією рівня батареї і зарядки на екофловках. Причому на екофловках заряд береться по шині з контролера БМС-ки, тут же міряється якось або на око, або по напрузі, тому що з БМС-ки комунікації з процесором немає. І капець мені як повезло, що я таки подивився, не полінився, пішов. Ті ідіоти попередні взяли жовтим дротом, кинули мінус. Мінус 24 вольта іде жовтим дротом, плюс 24 вольта іде чорним дротом. Отак я собі жовтий по привичці розпаяв як плюс, добре, що не включив, а пішов подивився. Повідновлював доріжки, попідключав, прикрутив правильний блок живлення, включаю, не гріє. Не гріє, 220 комутація приходить, а сигнал включення низький є, а інвертор не гріє. Взяв інший, і він гріє. І знімаю рідний, бачу, що він теж попалений. Тобто коротнуло так, що щось погоріло ще тут. Бачу, під самим роз'ємом є палене, буду здувати і дивитися, куди воно пішло і як пошкоджено. Тому що тут явно вже комунікація йде по низьковольтній частині відносно мінуса. І якби скоріше за все пошкоджена низьковольтна частина. Так і є під конекторами вигорівші доріжки дві штуки. Буду відновлювати, дивитися, куди йде, що з того вийде.